Всім привіт! Сьогодні я приготую 8 недорогих страв на літній святковий стіл. Це салати, закуски і десерт. Все готується дуже швидко, але всі страви дуже смачні. Нагадую вам, що всі рецепти в описі під відео. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Мені буде дуже приємно. І перше, що я приготую, це буде торт. Перше я спечу бисквіт, це буде 5 яєць, стакан борошна і стакан цукру. Все, і ставимо в духовку випікатись. Крем я приготую вершково-творожний. Раніше беремо кисломолочний сир, додаємо сюди 2 пачечки ванільного цукру і 100 грам цукру. І все перебиваємо блендером. І зараз будемо збивати вершки.
Наступна наша страва – це будуть курячі стегенця з ананасами. Кісточку із стегна я вирізала. І тоді ми отак беремо, надрізаємо кожне стегно. Далі я буду маринувати ці стегна. Соєвий соус, гірчиця, копчена паприка і трошки солі. І ставимо маринувати на 3 години. Стегенця промаринувалися, вони стояли в холодильнику. І ми їх викладаємо на деко. А наверх кладемо ананаси, сир і майонез. І ставимо в духовку випікатись. Далі я буду готувати фаршировані баклажани. Сюди ж приготуємо фарш. Фарш буде у мене курячий, куряче філе, сіль, паприка, перець і чесник.
Кабачки нафарширували. Тепер беремо помідори перекручені, додаємо сюди сметану, змішуємо і все заливаємо. Залила, накриваю фольгою і ставлю в духовку тушкуватись. Наступна страва це буде баклажани по-французьки. Порізала на такі скибочки баклажани і зараз їх замаринуємо.
Соєвий соус.
Олія, перець мелений, часник сухий і сіль. Все змішаємо і заливаємо баклажани. Півгодини баклажани маринувалися, і ми їх викладаємо на деко. Викладаємо помідори і зверху посипаємо сиром. Все, ставимо в духовку запікатись. На закуску я приготую кошики, і вони будуть з двома начинками. Начинка буде це два салата. Один буде із тунцем, а другий із куркою і ананасами. Дрібно нарізаю огірок, яйця і цибульку. І додаємо сюди тунець, тертий сир і майонез. Наступна начинка – це салат із куркою. Курку, яйця і ананаси також ріжемо дрібненько.
Все, кошики готові. На святковий стіл я також приготую такий легкий овочевий салат із хамоном. Помідори і яйця ріжемо так на двоє і викладаємо зверху на салат. Зверху викладаємо хамон і робимо смачну заправку. Це чайна ложка меду, столова ложка гірчиці в зернах і 2 ложки сік лимона. Салат готовий. Також на закуску я приготую канапки. Беру булку, розрізаю, так не дорізати до кінця, на двоє. Гарно намащую вершковим сиром. Покладу сюди кусочок хамона, оливку, маслину, різниці немає, помідорчика і прикрасимо кропом.